Конкурс фрістайл. Команда КВН «Ляпас», місто Тернопіль.
Ми заспіваємо всі разом, ла-ла-ла-ла, щоб Україна назавжди вільною була, а хто як тільки не вони, розважають вас веселі жовті пацани. КВН для вас, є, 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 є. Це команда Ляпас, є, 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 є. Це команда Ляпас.
Доброго вечора, Львів! Команда КВН Ляпас, і ми поперли!
Балакання!
А в нас випадок на зустрічі випускників.
О, кабан! Кабан!
Рижий, рижий, рижий!
А де КамАЗ?
КамАЗ!
КамАЗ!
КамАЗ! А, а де колобок? Колобок!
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 Дякуємо, Петро Васильович! Ваша геометрія капець як пригодилася!
Всі ми знаємо, що хлопці за рулем включають мажора. Отож, один з таких випадків, дивимося.
Киця мала, пригай, не морозься, давай заскакуй під вазу.
Чуєш ти, біку, рога собі обломай!
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка – тролейбусне депо.
А у нас серйозна розмова батька з сином.
О, сину, ходи сюди. Стань тут, стань. Стань сюди, підійди. В нашій сім'ї настав момент, коли нам треба серйозно поговорити. Розумієш, сину, в тому добре руку. Я тебе прошу тільки про одне, сину. Не займайся фігньою, займайся ділом. От розумієш, сину, в тебе була компанія, і де всі займалися фігньою. Вони вже давно зайнялися ділом, а ти далі продовжуєш займатися фігньою. Сину, зрозумій, що діло то не фігня. А фігня, сину, то не діло. От дивися, якби нам твоя баба не займалася ділом, бо дідо займався фігньою, то була б повна фігня. Сину, розумієш, я тобі таку одну пораду дам. Не займайся фігньою, займайся ділом.
Всі ми знаємо передачу «Квартирне питання». Отож, уявіть собі, Ренат Ахметов також в ній поучаствував, а ремонт йому робили хлопці з Тернополя. Отож, дивимось.
То капець!
Ра- Ренат Леонідович, Ренат Леонідович, дай Боже.
Не дай Боже, то капець!
А, я знав, що вам сподобається. Подивіться, подивіться, дивіться. Ви пам'ятаєте ту дошку, така була дошка на цілу стіну, чорна. Ми, коротше, її здоймили, вчепили такий совєтський коврик з ромбиками.
То плазма була за десять штук, який коврик.
А пам'ятаєте, у вас тут така підлога була? Підлога була така, як стайня, дерев'яна.
А дерев'яна, то, то дуб червоний, чотириста баксів метр квадратний.
А то, то, то дурниця. Дивіться, що ми зробили. Ми, коротше, тако зверху по тій підлозі стяжку залили, лінолеум простелили, дивіться, як блистить. Дивіться, дивіться, є на що подивити, дивіться, блистить все.
То що таке? То що таке?
Ну, ми тут були трохи не в понятках, якийсь чорний ящик стоїть в куті.
Конечно, чорний ящик в куті. То котел газовий на п'ять поверхів опалює.
А, ну тут все нормально, пацани поставили грубку, комін вивели, тепер можна стояти так дрова, так. Підкидаєте, горить, опалює все.
Антена моя супутникова те.
Спутникова антена?
Спутникова антена.
То той таріль на цілу хату.
Так, той таріл на цілу хату.
А, ну то ми здоймили, пацанам в село відправили, би мали де мальту колотити. А тепер, а тепер подивіться, як воно файно, тепер повішали когутика, вітер дує, когутик так. Файно, правда?
Слухайте, на що ви то все робите?
Розумієте, зараз проходить люстрація, до вас прийдуть люди, не буде навіть до чого придертися.
Так? Ну, працюємося.
Балакай.
А у нас інтерв'ю з Олегом Ляшком.
Доброго дня, доброго дня, Олег. Наскільки ми пам'ятаємо, зараз проходять парламентські вибори дві тисячі чотирнадцятого року. Отож ми би хотіли послухати, яка ж саме у вас передвиборча програма.
Моя передвиборча програма називається М В П.
Абревіатура, а що то означає?
То означає мастити в писок. Вкрав – мастити в писок. Збрехав – мастити в писок. Не прийшов на Галицьку лігу КВН – мастити в писок.
Ну це можна, це можна, скажу вам чесно, то є можна. Знаєте, всі партії роблять там три-п'ять кроків після виборів. Що ж ви саме плануєте зробити?
В мене є три кроки, і першим кроком, що я зроблю, це зберу. Та, як то кажеться, Україна починається з корови. Я зберу оцих всіх представників партій, цих дармоїдів, відправлю за Львів, дам їм по корові і скажу дояти. Не видояв корови, мастити в писок. Корова не дала себе видоїти, мастити корову в писок, а потім і депутата.
Ну це взагалі можна, Олег, ну, наскільки ми пам'ятаємо, десь так в середині дев'яностих там було таке скандальне відео з вами вийшло. Ну, що кажуть, що ви, типа, ну, не той.
Я чекав цього запитання, дякую вам за запитання, це хороше запитання. Тому наступне запитання.
Ну, наступне запитання, що ж ви зробите тоді другим кроком?
Це я зберу цю всю Верховну Раду, що була до того, пошлю їх всіх. Після того, як через два місяці вийду з лікарні, в Кличка попрошу пробачення, а їх знову пошлю.
Ну, тут можна. А що ж буде третім кроком? Давайте третій крок і все.
Третім кроком, третім кроком це я запроваджу два гімни України. В кожних бурсах, училищах, університетах кожного ранку буде грати «Ще не вмерла Україна». І кожного вечора по закінченню навчання буде грати ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Путін. То, що казали.
Ну, тут, тут, все, тут все ясно, хто такий Путін, але...
Шановні друзі, не дай Бог зняти вам цю мініатюру на відео, бо як побачив Олег Ляшко, то буде мастити в писок.
Уявіть собі ситуацію, вахтерша з'їла не тих грибів.
Галина Іванівна, а можна до Ленки в сімсот першу?
Алло, Марія Степанівна, скажіть, який, який сьогодні місяць? Жовтень? Так, там з вертепом, а ну вийшли нафіг з гуртожитку, скільки можна?
А на закінчення хочеться сказати, якщо у вас в дитинстві не було велосипеда, а зараз ви їздите на червоному Феррарі, то все одно у вас в дитинстві не було велосипеда. Нехай все буде так, як того хочеш ти. Чотири чувака і ось на сцені ми. Ми заспіваємо вам, а ви гучніш кричіть, лиш тільки не мовчіть. Ми подаруємо сміх, який заведе зал, а потім всі разом там да-ра-ра-ра-ра. Руками обома до себе пригортай, лише не відпускай, ти взяв нас у полон. Що плескав нам так гучно, ми любимо тебе, зал, що сміявся гучно, дякую за любов.
Ніжними словами ти запалив вогонь своїми серцями. Дякуєм за любов.
З любов'ю до вас, команда КВН "Ляпас"!
Візьми мене в полон.